Добрий день! Сьогодні 15 липня. Я продовжую знімати історію свого життя. Кожного дня після 10 години, якщо у мене нормальний стан зі здоров'ям, в мене не крутиться, не болить голова, мене не трусе, я починаю робити справи за допомогою мами. Мама одіває мені памперс і подає гантелі, за допомогою яких я починаю робити вправи. Я хвилин 20 лежачи роблю вправи. Отакі вправи я розводю руками. Стоп. Також роблю отакі справи 20 раз по 3 подхода. Після того, як пороблю вправи з гантелями, мама мене підкручує, і я починаю робити наклони вперед. Я роблю по 30 наклонів на одну сторону, також по 30 наклонів на другу сторону. Потім тягнуся вперед. І так я роблю по 3 підходи кожен день. Дякую за те, що дивитесь мою історію. Слава Україні!